Всім привіт! З вами я, Даша, і сьогодні буде туторіал на мій повсякденний макіяж. Поїхали! Спочатку я користуюся консилером, в мене від Essence. Я його наношу взагалі тільки на очі. В принципі, якщо в мене висипання, то наношу і на них, але сьогодні, на щастя, висипань не було. Далі я користуюся рум'янами від Revolution. В принципі, користуюсь ними завжди, тому що в мене дуже бліде обличчя. Далі в мене йде хайлайтер від Patricia Ledo. Дуже люблю хайлайтер, наношу його на очі, на ніс і на щічки. І потім це все розтушовую пальцем. Далі в мене йде гель для брів. В мене якийсь дешманський з Аврори, але він дуже класний. Після цього я користуюся туш'ю Maybelline Sky High. Чесно сказати, вона мені не дуже подобається, тому що її прямо нереально змити з вій. Далі в мене йде бальзам для губ від Kiko, він дуже класний і пахне м'ятою, прям дуже класно. Далі я наношу дуже класну помаду від N Y X. Вона дуже концентрована, тому я спочатку наношу її на нижню губу, потім я беру серветку і прибираю залишки. І ось такий макіяж, дуже класний, такий легкий, в мене виходить.